І шоста частинка лепреконського боржка. Відтанцювавши народний ірландський танець ріл, лепрекон Діанах виявив зникнення свого горщика із золотом, не, не, необачно залишивши його на причалі. Під час пошуків він по- почув зловтішні смішки, які видавали троє розбійників. Піймайте окуня, паку і лепрекона, та нагорода не змусить на себе чекати. Отже, Маку, ця подорож буде по Південній Америці. На Маку дванадцять лепреконів, чимало, на Мароні десять окунів і на Маку-Маку десять паку. одинадцять. І на Маку-Маку одинадцять паку. Якось так. А, давайте спочатку на Марон, тому що тут лабіринту немає. Давайте спочатку на Марон махнемо. Відловимо там цих окунів. Можна було і просту ліцензію брати. Так, де я буду ловити? Де я буду ловити? Та... Тут, напевно. Де горщика можна дістати, отам і буду ловити. Так, що я тут ловлю? Окуня, да? Тоді споряджаємо. Споряджаємо на ловлю окуня. чотири нуль гак. Та ось цей коник. Хуліган. Хулігани. Так, ловити буду тут, прямо де ріснувся, тут і буду. Тактика не змінюється. В різні точки, різний час. І буде вам окунь-хуліган. Цікаво, скільки тут цих боржків лепреконських. Там ось горщик, я вже там сьогодні був, нагороду залутав.
До речі, тут є ще, крім боржків, є ще золота підкова. Тут треба приймати участь у цих у перегонах, це я вам покажу надалі. І також отримувати ці конюшинокоїни, я вже сто двадцять шість отримав. Вигнання змієголова. Тут, бачите, тут треба буде оті приманки, які дають у а, підковах. Треба з кожної буде підкови а, взяти по, а, по одній приманці і також золотий е, кукан, золота підкова зробити. Це ось цей. А, далі отут а, треба, от бачите, тут в пошуках щасливої підкови один, тут треба буде просто з кожної підкови, де дають е, приманку, треба буде взяти по приманці. Треба лише порахувати. Ну, у мене зараз вистачить, от я один, два, три, чотири приманки вже взяв. Лесні, Лесні Віла, Медвотер, Емеральд і Нейрін. Коли писав гайд. Нарешті не хватило. І пошук щасливої підкови два, ну це вже, мабуть, більше для донаторів придумано, тому що тут треба м, дуже багато конюшинокоїнів потратити. Ось, наприклад, на Weeping Willow за дев'яносто дев'ять треба рогатку взяти. На острові блакитних крабів треба цю скриню взяти. На Маку-Маку підставку для вудилищ. На Маронії за сімсот сімдесят сім взяти каяки, на лабіринті за три тисячі триста тридцять три. Ну я не знаю, це реально більше для донаторів, напевно. І що дають? Дають підкову, приманки. Я не знаю, скільки тут не, не пише, скільки приманок дають. І дають три байткоїна. Не знаю, як це виконати без донату. Та, щось мені здається, що без донату це, мабуть, не виконати. Ось тут можна п'ятсот байткоїнів купити. Ой, конюшинокоїнів за двісті байткоїнів. М-м, не цікаво, правда? А скільки тут? Байткоїни, преміум. Скільки конюшинокоїнів тут дають? сімсот сімдесят сім за двісті грецьких. Ну це теж, звісно. А подивимося, скільки зафармлю. Тут взагалі не дають конюшинокоїнів. Скільки я зафармлю цих конюшинокоїнів з цих квестів, подивимось. Там далі буду дивитися. Ну, я не думаю, що так багато, що можна буде і це залутати, і це, і це, і це. Ну, коротше. Так, щось вудки мовчать. А, бо я ж сидів у меню. Чути, блін. Добре. А, почекаю трішки. Так, ну є перша рибка, довго не чекав, десь одну хвилинку, і це паку. На жаль, це паку. А мені треба лепрекон. Мені треба лепрекончик.
Ой, ні, мені треба буйний окунь. Що це я? І лепрекон, мені треба буйний окунь. А, і це взагалі якийсь дріб'язок чи ні? Що це там? Не бачу. Це не, не квестова взагалі риба. А папа. А папа, а папа. Ну давай десь туди ще швирну. Якщо не вдається ловити івентову рибу, міняйте місце, міняйте час. Це що? Піранька. Трофейна ромбовидна. О, це не те, що мені треба. До речі, бачите, задзвени... задзвеніло і зупинилося. Хм, цікаво. Як це працює? Але риба тут сидить. Що це, піранька? Блін, оці піраньки будуть напрягати, чесно. Вони... Та вудка. І знов піранька. Мабуть, зміню я точку лову, бо тут щось вони починають напрягати. Ну, ці пірані на цих локаціях завжди напрягають. Так, ну давай десь тут, де я колись сомів тягав. Так. Ем... Угу. І тут розкидаюся веєром, конвеєром. Не знаю, тут щось буде, не буде, але розкидаюся.
Що ж, е- почекаю тут ще трішки, подивимося, що тут у нас буде. Так, ну і там нічого не клювало. Перейшов я сюди на причал. Закинув ось зразу і буквально відразу ось причал. Отут кинув зразу і прийшов перший ж окунь. Але їх аж десять штучок треба, юпересте. Багато, багато. З цими піраньками вони, блін, задовбують нормально так. Ось бачите, той хлопчина теж ловить цих окунів. Ось тут, до речі, каяк оцей за сімсот сімдесят сім конюшину. Койню чимало, да? Отож, продовжую ловити поки тут. Не буде, піду до тата, того чоловічка. Там попробую. А, ну що, послідній окунь на гачку. Ми його витягуємо. Послідній окунь на цій локації. У нас ще дві локації попереду. Дуже багато дрібноти оцієї, цих піраньок трошки задовбують, якщо чесно. О, вже й настав, настала ніч. Тут ще один окунь, окей. Так, е- де ловив? Давайте покажу. В принципі, е- три позиції. Ось тут, ось рез, прямо ось тут розкидався, зловив два окуня тут. Е- далі ось тут на причал став, там, де <clears throat> той гравець стояв, звідти зловив половинку десь, половинку майже тут, де я починав. В общем, все, більше нікуди я і не ходив. Отож, далі поїхали на Маку-Маку. Значить, друзі, прийшов я, коротше, на Маку-Маку, тут трошки потестував. А, ось вже зловив шість рибин. А, зараз покажу, де і що. Тут вони, до речі, дуже нормально так ловляться, я бачу. Ходи сюди, ти жовтий картузик. Так, а, розкидався тут. Коротше, кидаю туди далеко, кидаю близько, якась, не знаю, різниці поки що не замітив. Але клює як далеко, так і близько. Зараз покажу вам, де я є. Ай, довго летиш. Оп.
Як на поплавці, так і на донки ловиться. Я поклав е, на один поплавець е, черв'ячка, на другий е, цей, плоди тукума. Так само і на донки. На один поплавець плоди, на другий черв'ячок. От піранька. Оці піраньки задовбують. Часто попадаються. Я замітив, якщо близько від берега кидати, то вони частіше якось, на мій погляд. Коротше, прийшов спочатку сюди. Тут є мостик, кидав тут о, в районі, там піранька, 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 піранька. Прийшов сюди. Е, перші закиди зробив і якби сразу перша... Пішла перша риба. Тому... Давай вже клюнь. Клюнь, клюнь. Є. О, бачите, знов щось івентове. Ой, лиш дуже далеко треба тягнути. Тепер питання, чи я встигну. Далеко то закинув, а встигнути вимотати не встигаю. Хутко, хутко, хутко. Встиг, але тут піранька. Ну і добре, що якби навіть і не встиг. Отак. Ну давай кинем десь туди далеко. А цю на максимум вообще тако. Жух. Ого, навіть не бачу, де вона впала. <laughs> Не знаю, хай буде там, <laughs> подивимось. Бачу, товариш ловить біля мене, то в нього теж вроді все нормально. Бачите, у чаті. І тут, бачите, теж далеко п'ятдесят плюс закинув, теж клюнуло. Жовтий картузик. О, кайман поплив. І цей далеко. Але тут, походу, піранька, але закидував далеко. Може бути ще армований сом, ще армовані соми тягаються.
Це вусатий сом. От вусатий е, перший прийшов. До цього були оці армовані. На вісімдесят п'ять метрів поплавок закинув, жесть. Ну, коротше, так я продовжую ловити, вже буду долавлювати до кінця. Якщо зараз перестане клювати, перемотаю час. Буду доловлювати до кінця, вже включусь. Ну що, послідній паку. Паку ловляться досить часто, навіть на цих черв'ячків. Ну, дуже часто вони ловляться в порівнянні з лепреконами. Лепрекони взагалі якісь як рідкісна риба. От я лише шість штучок зловив з дванадцяти. Коротше, я хизе, як їх ловити. Якось вони значно рідше ловляться, ніж, ніж паку. Тому поклав вже скрізь ці, скрізь черв'ячки, скрізь два нуль. Все рівно ловляться. Можливо, треба десь поекспериментувати, менший гак покласти. Хоча не треба менший. Ось це схоже на лепрекона. Але це ще може бути сом. Вони приблизно такі. Ні, це лепрекон, добре. Плюс один. Там риба така маленька, а, а важить вісім кіло. То там, напевно, у нього в кашкеті золото. Раз така риба важка. Мабуть, я так вважаю. А? Ну що, давайте я доловлю вже цих пару рибин. Ну. Дай. Один раз перемотав час на вечір, можете побачити це. На дев'ятнадцяту нуль нуль один раз мотнув. Бо там уже були такі собі клювання. О, бачите, ще один. Та як його? Як його, як його? Паку. Добре, я ще ловлю цих п'ять штучок і повертаюсь.
Так, ніби тягнеться а, послідній лепрекон, ніби. О. Я надіюсь, що це послідній лепрекон. Так, це послідній лепрекон. Чудово, тепер нагорода у вас в кишені. Супер. Так, Дарк Атаман, тепер ти у Ютубі. <laughs> Тепер ти в Ютубі, лиш тебе щось не видно. Давай я відійду від тебе. О, все. Помахай, можеш помахати ручкою. Зараз я тобі <laughs> напишу. Давай, махай. Отже, в принципі, не складно. Я зловив отут всю рибу. Пере... Ну, ніяк не йшла остання риба, бачите, вже й друга. Я мотнув, коротше, на початок дня. Мотнув на початок дня і, в принципі, риба сразу зловилася. На самий гірший пік кльову. Так, далі у нас сьомий, е... сьомий боржок. Гарно дякую, не забудьте там щось зробити під відео. І зустрінемося в наступному відео.